На дворі зима, холодно і пташечкам немає де і що їсти. Тож я вирішила зробити екологічну годівничку, і в цьому мені допомогли мої Чіп і Дейл, тобто мама і тато. Ми взяли грейпфрут, тому що це екологічний продукт, розрізали його на дві частини та почали майструвати. Це було дійсно дуже весело, тому що ми багато сміялися і разом проводили час. А також ми гарно підібрали насіння та пшено, яке їдять пташечки, і по черзі засипували його в годівничку. А якщо вам сподобалася ця ідея, то поставте лайк, підпишіться на мій канал і повторюйте.